Всіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо битву шахових двіжків. Чорними грав Stockfish. На сьогоднішній момент це лідер серед шахових програм, його рейтинг 3870, і Torch, який грає білими, його рейтинг 3850. Незважаючи на те, що по рейтингу Torch поступається Stockfish, але в цій позиції, яку ми розглянемо, він обігрує в сицилійському захисті чорних за 12 ходів. Ми подивимось зараз, як це зробили білі. Отже, Е4, С5, сицилійський захист. Білі розвивають коня на F3, чорні ходять пішаком на A6. Ідея в тому, щоб не пустити слона на поле B5, також просувати в подальшому пішаків ферзового флангу. Пішак піде на B5, з ідеєю потім на B4 і тиснути нашого коня на полі C3. Тому Torch не поспішає тут виводити коня на C3, а відповідає ходом C3 пішаком. Ідея в тому, щоб провести D4, у білих виникають пішаки в центрі, також ферзь може вийти на ферзовий фланг в подальшому. І ось тут сам Stockfish навчає нас ходити d5, оскільки немає коня на c3, який захищає пішака на e4 і атакує d5, та і білі змушені бити. Ну, не будуть вони захищати пішака слоном з поля d3, блокуючи на d2. Та? Також тут не рекомендується ходити e5, оскільки чорні виводять слона з темпом на g4, зв'язуючи нашого коня. Тому сама рекомендація Stockfish – це хід d5, але він в партії ходить d6, що в принципі віддає ініціативу білим. Білі спокійно грають d4, ну і чорні тут перед тим, як забрати на d4, виводять коня на f6, нападаючи на e4. Але це спонукує білих розвинути вже другу легку фігуру. І ми бачимо, що у чорних виникає проблема з розвитком, зокрема зі чорнопольним слоном. Тому поки що чорні б'ють, білі б'ють. У білих виникає пішаковий центр, досить динамічний, який, в принципі, буде намагатися перешкоджати чорним розвиватися по центру. І в цій позиції, можливо, знову ж таки, по рекомендаціях Stockfish було би краще вивести слона на g4 з ідеєю зіграти пізніше e5. G4 буде зв'язувати коня, кінь не може, скажімо, атакувати e5 і не може захищати d4. Але і це Stockfish сам не робить, а грає відразу e5. Ну і кінь не на зв'язці, звичайно, що Torch тут спокійно продовжує розвиток, рокірується. Ну і чорні знов черговий хід роблять пішаком. При цьому ми бачимо, що всі фігури останнього ряду не отримують розвиток. Та? Тут білі спокійно забирають, і чорні намагаються вирішити проблему з чорнопольним слоном, фіанкетуючи його на g7. При цьому вони ходять g6. Ну і білі одразу помічають, що тут навіть не потрібно виводити коня на c3, тому що Пішак на полі d6 зараз явно виглядає слабким, і вони відразу починають атаку на цю слабкість, ходячи F4. Ну, і тут Stockfish робить просто грубу помилку. Він ходить на G7 слоном, надіючись, що ферзь потурбується про пішака, але забуває про ось такий шикарний хід ферзь А4. Тепер шах, і Stockfish закривається d7, але при цьому забуває про пішака на полі d6. І Torch просто відповідає ходом b4. Висить пішак, висить пішак b7. І ось тут Stockfish в цій позиції на 12-му ході просто здається факелу. І виявляється, що всі ті рекомендації, які він сам рекомендує робити в схожих позиціях, він не дотримався. Та? Ось така досить цікава партія в стилі каламбура відбулась від Stockfish. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, і ви завжди будете знати більше про шахи.